Так, зараз спробую пояснити простими словами принцип роботи та підключення ось такого реле вводу резерву, ще його називають авр. В даному випадку це фірма Tomzn, але є і інші назви візуально таких же самих реле. Я так розумію, в принципі, підключення в них виглядає точно таким же способом. Значить, щодо основних кабелів, в принципі, я б розділив його, взагалі це реле, умовно на три частини. Основна — це підключення входу А, входу Б і споживач. Ось тут він знаходиться трошки окремо, під низом, load side, це споживач. Основна мережа зверху, це додаткова, в даному випадку це інвертор. Ось. Ось він, до речі, знаходиться. Далі у нас іде, ну, теж цю частину я теж умовно розділив би на дві, тому що контакти А Р, А Н та Б Р і Б Н це ті, які відповідають за автоматичне перемикання. Тобто ось ці два проводи А Р та А Н, ось вони заходять сюди, до контактів А. І точно так же Б Р та Б Н підходять до входу Б. Якщо, наприклад, підключити тільки ось ці А Р та А Н, а Б Р і Б Н не, перем... не підключати, то реле буде автоматично переходити з інвертору чи генератору на основну мережу, але вручну доведеться перемикати на генератор або на інвертор. Або ж якщо навпаки, зверху не підключити, а підключити тільки нижні, то воно автоматом буде переходити на інвертор або генератор, але не буде автоматом переходити на основну мережу. Якщо вам просто треба вимкнути, щоб не переходило ні на основну, ні на резерв, то просто вимикаєте ось цей перемикач. Я, якщо мені не потрібно, щоб воно переходило автоматом на інвертор, просто витягую ось цей, ось цей роз'єм. Він досить легко виймається. Дуже просто. Далі у нас є іще по три контакти. Ось. Ен Сі, Сі Ен О. Ен Сі, Сі Ен О. Це, е, уявіть собі, що тут зверху та знизу стоїть ще по одному реле, яке на виході має по три контакти. Два з них між собою нормально замкнуті і два нормально розімкнуті. Для чого вони використовуються? В моєму випадку ось ці два проводи зверху підключені до ен сі та сі. Ці контакти замикаються, якщо зникає основна мережа. Тобто це нормально розімкнуті контакти лінії А. І якщо зникає основна мережа, ці контакти замикаються. Далі вмикається ось той інвертор.
З'являється мережа B на вході B. На ось цих контактах B R та B N з'являється напруга, і реле перемикається на B. Ну а далі вже, якщо ж з'являється основна мережа, то ці контакти одночасно, ці контакти білі N C та C розмикаються, вимикається той інвертор. Відповідно, тут зникає напруга, а тут з'являється, і воно автоматом перемикається на А. В принципі, думаю, все досить простими словами пояснив.